Ось і нарешті вийшов трейлер довгочеканого трейлеру по Poppy Playtime 4. Друзі, всім привіт! І з вами знову я, VigDy. І сьогодні я зроблю реакцію на повноцінний тізер-трейлер по Poppy Playtime 4. Обов'язково ставте ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал, бо тому що якщо буде активність мала, то я можу знову так пропасти надовго. Тому, друзі, будь ласка, підпишіться на мій канал та підтримайте мене. І ось зараз я вам покажу цей трейлер. І всім вам приємного перегляду! І так, друзі, ви вже, напевно, подивилися трейлер і, можливо, вже побачили персонажа, який же нам буде відомий. По трейлеру ви могли побачити, як Догдей просто йде кудись і він помічає якогось свого брата чи, можливо, ще когось. І потім на нього вистрибує якийсь новий персонаж. І я думаю, що він буде з нової колекції іграшок "Кошмарні іграшки". Ось ви можете зараз його побачити. Ось він. І він, походу, вже вбив Догдея. Отже, друзі, щоб ще більше подивитися на нього, давайте перейдемо до сторінки Стіма. І так, друзі, ось ми на сторінці Стіму. Тож давайте перейдемо до першого зображення. І так, перше зображення, воно відображає якусь першу локацію, яка нам може бути відомою. Це якби якийсь вестибюль. Як пам'ятаєте, як у першій частині, тільки тут щось помінялося. Можливо, це є початковий вестибюль для робітників, які ще тільки з самого початку почали вже працювати на цій фабриці, і потім вони вже переходили на цю локацію з першої частини.
І зверху ви можете побачити якийсь дивний символ якогось квадрата. Ну, до цього ми дійдемо трішки пізніше. Наступною локацією, вона, думаю, не дуже буде корисною. Це просто якісь завали, і, можливо, ми туди взагалі не зможемо попасти. Тому давайте перейдемо до іншого. І так, третє зображення, тут якісь каналізації, і з віконця, якщо передивитися, можна побачити печери. А ще біля вікна ми можемо побачити якийсь генератор. Можливо, це є якісь нові головоломки. Тому давайте перейдемо до іншого. На наступному зображенні, як видно, тут є якась в'язниця, і одна з них є відкрита, і навіть ще є друга справа. Тож давайте зараз розберемося. Пам'ятаєте, рік тому нам показували відеокасету про створення Барона, і його тримали в дуже схожих таких камерах, які показані на локації четвертої частини. Тому, можливо, ми будемо зустрічатися з Бароном в четвертій частині, але це не такий факт. Я більш думаю, що ми зустрінемося більше всього з Хагі-Вагі. А потім я вам скажу чому. Ось і останнє зображення. Ну і ми тут зразу бачимо, що це є якісь частини з третьої частини. Тому, ну, взагалі тут нічого корисного немає, тому давайте перейдемо до теорій. І так, чому саме я думаю, що ми зустрінемося в четвертій частині з Хагі-Вагі? Дивіться, в першій частині ми зустрілися з Хагі-Вагі, це був наш перший бос. В другій частині ми зустрілися вже з його міні-копією, а в третій частині ми побачили його кошмарну версію. Тому що в четвертій? Невже в четвертій частині ми побачимо якогось прям, не знаю, доброго Хагі-Вагі, або, ну, більше всього, я думаю, що це злий буде Хагі-Вагі. Тому і ще ми то можемо знати, що він може повернутися, тому що ми в другій частині могли побачити його сліди на одній локації. Отже, напевно, ви цього моменту чекав все відео. А коли ж вийде четверта частина? А насправді, друзі, розробники все ж таки спалили дату виходження Poppy Playtime 4. І, друзі, так, Poppy Playtime 4 офіційно вийде у січні 2025 року, як я так рахую. Отже, друзі, відео Підходить до кінця. Думаю, що вам це відео сподобалося, оскільки це моє перше відео по Poppy Playtime по теорії. Друзі, давайте, якщо набереться на цьому відео 5 вподобайок, то я випущу нову серію по новим новинам по Poppy Playtime 4. Ну а з вами був я, VigDy, і всім па-па, приємного перегляду!